У Вінниці попрощались з В'ячеславом Узелковим, відомим українським спортсменом, боксером у напівважкій вазі. Узелков відомий своїми міжнародними перемогами та титулом інтерконтинентального чемпіона W B O та I B O. Навесні двадцять четвертого року В'ячеслав переніс операцію на серці. В останню путь відомого українського боксера провели рідні, друзі та тренери. Життя відомого українського боксера В'ячеслава Узелкова обірвалось на сорок шостому році життя. Узелков титулований інтернаціональний та інтерконтинентальний чемпіон W B O та I B O, призер чемпіонату світу та Європи серед аматорів. Після завершення кар'єри боксера став телеведучим. Прощалися з боксером у його рідній Вінниці.
Це людина, на яку хотілося рівнятись, е, коли ставиш плани собі, цілі. Е, Цікаво завжди було його бої дивитись і завжди вболівали разом, а тим паче, що це земляк, е, друг сім'ї, це завжди було приємно вдвічі.
Вшанували чемпіона й його товариші по рингу, тренери, які допомагали В'ячеславу досягти міжнародних висот.
Ми разом їздили на змагання по професіоналам, жили в номері, общались, гуляли. Ну, добре, гарні відношення були.
Тренування провели з ним. Я вже виходжу з залу, а він, а він ще стоїть і по цьому мішку б'є. Я говорю: "Славуня, йдемо домой, бо перетренуємося, нам треба виступати". "Ні, я хочу оце, я хочу те". От е, наполегливість його дуже була така, ну, мужик, він був мужиком.
Навесні Узелков переніс операцію на серці. Увесь цей час боксер перебував на реабілітації, але вже дев'ятого листопада серце спортсмена не витримало. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.